Це місто виникло у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в результаті того, що захотіли заощадити залізничну колію до Фастова, скоротити маршрут. Багато відомих людей було народжено тут. Місто духовності і добра у Київській області. Короткий огляд, погнали! У Вишневому є торговий центр Черрі Мол. Там Монсінсей, нормальні магази, всі діла, кінотеатри, я часто тут буваю. А якщо ви хочете порятуватися, для вас церква спасіння, якби здоровенна є. Йдіть, рятуйтеся, кому це треба.
Міша!
А, у Вишневому є хешбургер. І новус, якби смачна закусочна хешбургер. Вишневому пощастило. Макдональдс теж є, але він на іншій стороні міста. То рахується Крюківщина, не Вишневе вже. Хешбургер прикольно. В центрі міста Вишневе знаходиться он стадіон і великий дитячий майданчик. І це одне із небагатьох місць серед цих кам'яних джунглів, де люди можуть провести свій вільний час. Вони називають це місце річковий вокзал. Он там на майданчику так написано. Річки я тут не бачу, і чого це так називається, я не знаю. Ну, прикольно, на, на пустирі називають, що це річковий вокзал, атмосферненько.
Міша, а що це таке ось?
А, окей, триста тисяч вибачень жителям Вишневого, якби пройшовши триста метрів від тої локації, знайшов таку калюжу, мабуть, на честь неї, якби і називається оця локація річковий вокзал. Річка є, все, все в порядку. Позаду мене місце, яке просто обожнюють водії міста Вишневе. Залізничний переїзд, тут чотири колії, і ви можете вважати себе дуже везучою людиною, якщо вам вдалося переїхати його з першого разу. Прикольно, мені вдавалося, але дуже рідко. Позаду мене храм Вознесіння Господнього У П Ц у Вишневому, якби така краса. Ну, прикольно, недалеко від парку. Все, коротше, у Вишневому кучно тут, далеко бігати не треба, компактне місто. Позаду мене місце, куди мріють потрапити майже всі дівчата у Вишневому, якби центральний відділ реєстрації актів цивільного стану. В народі ЗАГС, зал урочистих подій там за кутом. От, ну, вулиця Європейська, двадцять сім. Красиво, так що от, дівчата, ви повинні знати, де це місце. У Вишневому я складав З Н О в дві тисячі десятому році, коли був молодий. Ще у Вишневому є купа промисловості і є пункт, де найбільші ціни на чорний метал в Україні. Так що якось так, як вам така екскурсія, лупаніть в коменти, я їх всі читаю. У яке місто завітати мені наступного разу, пишіть, я приїду. Дякую за лайк і підписку на Краща публіка. Пока!